Ну це просто жах, люди. В Верховній Раді зареєстровано законопроект, диктаторський законопроект під номером десять чотириста п'ятдесят три, в якому вказується, що за перетин кордону України ви получите кримінальну відповідальність. Ви чуєте, люди, кримінальну відповідальність за незаконне перетин кордону. І вони ще цим законопроектом влада хоче записати в кримінальне провадження, в кримінальній статті для того, щоб судити тих людей, які перейшли через річки і так далі. Ви чуєте, друзі? І саме головне, що ініціатор цього законопроекту Сергій Кузьміних, це та людина, яка колись попадалась на взятці, яка брала взятки з громадян, і тепер він ініціатор цього закону. Друзі, людина взагалі совісті немає, зареєстровує такі законопроекти, де на своїх же людях, своїх людей буде садити.